Всі мільйонери, друзі, що ж мені додає такої віри, що це буде? І це сто процентів, тому що я настільки глибоко в це відчуваю і вірю. Я вже просто, просто переконана, не знаю чому, але я переконана на всі сто відсотків. Так, друзі, найперше тому, що коучинг дуже вже пустив глибоке коріння, і всі люди вже масово просто будуть ставити цілі і досягати результату. Цей навик люди сформують. Наприклад, записали одне запитання і його просто читаєш кожен день, і воно пускає вже корінь. Ти його завтра прочитаєш, воно в тебе викличе нові відчуття. Наприклад, ти поставив ціль, як мені досягнути там десять тисяч доларів до кінця року. І ти просто щодня цю ціль пропитуєш її силою уваги своєю. Оце працює, друзі. І коли ви нарощуєте такі сили навиків, просто в одну точку капати. А як сьогодні, що я зрозумів, що мені допоможе десять тисяч заробляти? І буде різниця між вчорашньою думкою, сьогоднішньою і післязавтрашньою, і відчуття нові будуть, і ви